Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. 14 липня 2024 року на календарі. Звичайно ж, сьогодні головна подія футбольна – це Євро 2024 і його фінал Іспанія проти Англії. Мега топова вивіска, але ж окрім Євро життя триває. Посеред цього тижня у нас розпочалися єврокубки сезону 2024/25. Здавалось би, не так давно Олімпіакос взяв Лігу конференцій, Аталанта – Лігу Європи, а Реал Мадрид – Лігу чемпіонів, а вже старт нового сезону. Я пропоную вам цей євросезон пройти з першого раунду кваліфікації, яка власне розпочалася, і аж до фіналу. Тож, якщо цікаво, залишайтесь на каналі. Нагадаю, українські команди стартують з другого раунду кваліфікації, це буде доволі скоро, уже в 20-х числах липня. Ну а сьогодні подивимось на перші результати цього євросезону. Розпочинаємо з Ліги чемпіонів. В чому окраса стартових раундів кваліфікацій? Тут нема других, третіх, п'ятих команд своїх чемпіонатів. Тут між собою б'ються чемпіони країн. Дійсно справжня Ліга чемпіонів. Розпочинаємо з матчів вівторка, тож чемпіон Литви Паневежис виграв дещо несподівано у чемпіона Фінляндії Хіка, досвідченого єврокубкового бійця, аж з рахунком 3-0. Чемпіон Мальти Хамрун поступився вдома з рахунком 0-1 чемпіону Гібралтару Лінкольн Ред Імсу. Дещо несподівано чемпіон Уельсу Нью Сейнтс з рахунком 3-0 виграв у чемпіона Чорногорії Дечича. Чемпіон Андори Санта Колома, хоч і вигравала 1-0 у чемпіона Косово Балкані, в підсумку зазнала поразки 1-2. Балканці вирвали перемогу на 90-й хвилині зустрічі. В матчі чемпіона Ісландії Вікінгора з Рейк'явіка та чемпіона Ірландії Шемрок Роверс зафіксована нічия 0-0. Команди не завдали жодного удару в ствір воріт. Ну і чемпіон Румунії, футбольний клуб Стяуа Бухарест, зробив грандіозну заявку на вихід уже до другого раунду, тому що на виїзді розмазав чемпіона Сан-Маріно Віртус аж 7-1. Тут, до речі, футболісти відзначалися пачками, був один хет-трик і два дублі. У середу поєдинків було побільше, тож чемпіон Казахстану Ордобаси зіграв нічию 0-0 з чемпіоном Молдови Петрокубом. Тут все вирішиться в матчі відповідь. А от чемпіон Словенії Цельє зробив велику заявку на вихід до другого раунду, тому що на виїзді впевнено з рахунком 5-0 обіграв чемпіона Естонії Флору. Причому словенці не реалізували ще одне пенальті. А от чемпіон Латвії РФС виграв з рахунком 3-0 у чемпіона Північної Ірландії Ларна. Неймовірна битва була між чемпіоном Словаччини Слован Братіслава та чемпіоном Македонії Стругою. 4-2 виграли словаки. Причому, що наприкінці матчу дубль за словаків забиває Юрай Куцка, який ще не так давно бігав на чемпіонаті Європи, а от зараз витягує свою команду вже в Лізі чемпіонів за вуха. Чемпіон Фарерських островів Клаксвік з рахунком 2-0 обіграв чемпіона Люксембурга Діферданж. Болгарський чемпіон Лудогорець з рахунком 3-1 виграв у грузинського чемпіона Динамо Батумі. Безпрапорне Динамо Мінськ на нейтральному полі зіграло в нічию 0-0 з чемпіоном Вірменії Пюніком. Все вирішиться в Єревані.
Ну і неймовірна битва між чемпіоном Боснії Герцеговини Борець Баня Лука та чемпіоном Албанії Егнатію. На 96-й перемогу виривають боснійці, це при тому, що Егнатія догравала матч в дев'ятьох. В Лізі Європи відбулося лише 6 поєдинків. Поглянемо на рахунки. Шведський Ельфсборг з рахунком 3-0 виграє у кіпрського Пафоса. Нагадаю, чемпіонат Швеції зараз триває, оскільки відбувається за системою весна-осінь. Тож Ельфсборг на ходу. Дещо несподівано угорський Пакш розгромно програє вдома володарю Кубка Румунії Корвіну Хунедуарі аж 0-4. Володар Кубка Словаччини Ружомберок з рахунком 5-2 виграв у представника Казахстану Тобола. Молдавський Шериф вдома зазнав поразки 0-1 від азербайджанської Зіри. В матчі болгарського Лудогорця та словенського Марібора зафіксовано рахунок 2-1. В Словенії, думаю, буде гаряче. Ну і володар Кубка Польщі Вісла з Кракова з рахунком 2-0 виграла у косоварського Лаппі. Найбільше поєдинків, а саме 25, було зіграно в Лізі конференцій. Ми поважаємо всі команди, тому згадаємо всі рахунки. Тож поїхали. Ще в середу відбулося два матчі, дещо несподівано представник Боснії Вележ Мостар не зміг вдома здолати представника Андори Інтерклуб Ескедельс. Зафіксована нічия 1-1. А от латвійська Ауда з рахунком 2-0 виграла у фарерського Б-36 Торсхавн. Інші поєдинки відбулися в четвер, тож представник Казахстану Актобе вдома програв боснійському Сараєво 0-1. Косоварська Мелішева з рахунком 1-0 виграла у чорногорської Будучності. В матчі латвійської Лієпаї та фарерського Вікінгора зафіксована нічия 1-1. А от в балтійському протистоянні литовський Шауляй вдома програв естонській Левадії 0-2. Перемога для Гібралтару. Команда Мегпіс з рахунком 2-0 виграє свій поєдинок у представника Північної Ірландії Дері Сіті. Словенський Браво дещо несподівано вдома зазнав поразки від валійської Конаквеї 0-1. Вірменський Ноах з рахунком 2-0 розібрався з представником Македонії Шкендією, а от андорський Ескедельс вдома програв люксембурзькому Дюделанжу 0-1. Ще одна перемога вірменського футболу. Команда Урарту на виїзді виграла 2-1 у естонського Калева Сталіна. Фінський ВПС вдома зазнав поразки від литовського Жальгіриса 1-2. У матчі грузинського Торпедо Кутаїсі та Тірани з Албанії зафіксована нічия 1-1. А безпрапорний Торпедо Белаз на нейтральному полі зазнав фіаско 2-4 поразка від молдавського Мілсамії. Єдина нульова нічия в лізі конференції зафіксована в протистоянні Штрасена та QPC. Представник Мальти Флоріана розібралася з представником Сан-Маріно Трепеньє 3-1. Валійський Карнарвон з рахунком 2-0 вдома обіграв представника Північної Ірландії Крузейдерс. Але от інша валійська команда Балатаун вдома зазнала поразки від естонської Пайде 1-2. Нічиєю 1-1 завершилося протистояння албанського Партизані та мальтійського Марса Шлока. 5 голів було забито протистояння македонського Тіквеша та ісландського Брейдабліка. Ісландці вигравали 2-0 по ходу зустрічі, але в підсумку 3-2 перемогу здобули македонці.
Знову поразка санмарінської команди, цього разу Ла Фіоріта 0-1 безпрапорний Іслочі з Мінська. З рахунком 2-1 представник Чорногорії Морнар Бар перемагає грузинське Динамо Тбілісі. Ну і на завершення ще три поєдинки. Отже, ірландський Шелбурн не без проблем, але все ж таки виграв свій матч у гібралтарського Сент-Джозефса 2-1, 2-2 феєрія в матчі ісландського Валюра та албанської Влазні, а от ісландський Стєрнан спокійно з рахунком 2-0 виграв у представника Північної Ірландії Лінфілда. Повторні поєдинки у всіх трьох євротурнірах будуть уже на наступному тижні. Ну а нагадаю, що вже з другого раунду підключаються українські команди. Сподіваюсь, відео вам було цікавим. Якщо так, підтримайте його та канал лайком. І якщо по якійсь причині ще не підписані, будь ласка, робіть це. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!